Добрий день, 5 червня 2025 року, Карлівка, Полтавська область. Починає цвісти виноград уже. Хто не встиг, рекомендую ще обробити. Це одна із основних обробіток перед цвітінням винограду. От. Такі гроздочки, бачите, в деяких місцях вже цвіте, в деяких ще ні. Хто не встиг, то краще обробіть. Це сорт Велес, до речі. Гроздочки, тому такі мають кишмишовий сорт. Рекомендую з фунгіцидів це Ридоміл, це мільдю в основному. Фалькон. Такий оїдіум. Від гнилий, звичайно, топчик це свіч. Від любих гнилий. Ну, або хто хоче, то в принципі таносом можна. Такий препаратик непоганий. Мільдю, оїдіум, гнилі. Хороший. Ну, це я буду особисто після цвітіння таносом обробляти. Ну, а по шкідниках дивіться самі. В принципі, на винограді не так часто вони бувають. Ну, або можна ще, поки період дозволяє, то B58 обробити. Хороший препарат. Просто термін очікування довгий. 30-40 діб. От, а так, які там Актелік, Вертімек, Фуфанол, які хочете, в принципі. Всім дякую за увагу, до побачення.